Свято патріотизму та гайдамацької звитяги. Щорічний фестиваль «Крутий заміс» уже ввосьме зібрав охочих долучитися до прадавніх традицій та розваг. Під час мистецького етнопатріотичного заходу на Чигиринщині в селі Мельники висаджували квіти, мазали хати, випікали вогняні скульптури і, звісно, збирали кошти для військових. Більше про це знає Владислав Бедренець.
У Холодному Яру вже традиційно в цю пору року проходить етнофестиваль «Крутий заміс». Близько 4 тисяч черкасців та гостей з усієї України приїхали сюди, щоб відпочити та набратися енергії в місці сили. Тут відновлюють прадавні ремесла і розваги. Під час майстер-класів кожен охочий може виготовити якусь річ та лишити собі на згадку, а може й придбати щось на толоці. Традиційний крутозамісівський ярмарок вражає асортиментом і колоритними продавцями.
Сьогодні ми презентуємо нашу оселю, презентуємо нашу продукцію. Це різного роду маковійчики, це букетики, гобелени, картини, тобто все, що пов'язано з сухоцвітами із наших холодноярських трав, які ми зібрали, стабілізували і привезли сюди на заміс, щоб кожен, хто їде додому, взяв про себе таку згадку.
Центральна локація заходу – сцена. Протягом 3 днів фестивалю на неї виходили відомі музичні гурти та солісти. Крім господарів рок-фольк гурту «Крутий заміс», тут можна було почути виступи оркестру 93-ї бригади «Холодний Яр», заслуженої артистки України Руслани Лоцман з сімейним тріо та багатьох інших. Ділились планами та думками і відомі громадські діячі.
Великі втрати, жаль невимовний, але мусимо жити, мусимо читати, співати. Ну, а книжка, слово, воно завжди було боротьбою нашою. Так українців складалося, що завжди, коли з наших рук вибивали шаблю, на зміну приходило слово. Українці ж вони ж не повинні скласти руки і сумувати, тужити. Треба піднімати дух, життя триває.
«Крутий заміс» – це єдине місце в області, де можна взяти участь у змаганні з вимішування глини та мазання стін. Вправність і силу можна показати під час боротьби в глині. На кожній локації фестивалю збирали кошти на потреби ЗСУ. Цього разу на придбання обладнання для 40-ї окремої бригади берегової охорони.
Виконую військові обов'язки на Донецькому напрямку. Що сказати про захід? Дуже подобається іменно, коли підтримка. Сама підтримка – це для військового, да, від слова «дякую». Тобто надійний тил це дуже підтримує. Даже саме звичайне дякую, не беручи матеріальне, це дуже-дуже наполегливо дає мотивацію, дає спокій і, ну, дає дуже хороших, ну, таких дій потім.
Організація такого масштабного дійства потребує значних зусиль та фінансових вкладень. Про це потурбувалися керівник Центрального хабу МХП Олександр Воскобойнік та голова ГО «Патріоти рідного краю» Юрій Романча.
Сьогоднішній наш захід – це не свято, це Подяка всім українцям, всім митцям, всім майстрам, всім волонтерам, які співпрацюють спільно з нами, які співпрацюють на нашу перемогу, які, не покладаючи рук, творять, не зупиняються для того, щоб наша українська ідентичність, вона була як прояв нашої душі. Це саме головне, як прояв нашої душі. Тому все, що тут сьогодні відбувається, що відбувалося вчора, і саме головне, що буде відбуватися завтра, це все подяка всім українцям, які з нами пліч-опліч рухають Україну до перемоги.
Завершальним акордом заходу стала лотерея. Взяти в ній участь могли всі, хто привіз для висадження в яру півоній свій кущ або задонатив 1000 гривень. Організатори приготували багато цінних призів, та головний вдалося виграти синові та дружині військового зі Слободи.
У мене чоловік військовослужбовець, вже четвертий рік він на війні, і в нього телефон <laughs> дуже погано працює. Він то замінював батарею, то що я думаю, так, господи, якщо ти тут сьогодні зі мною, а я знаю, що ти поруч завжди, якщо ми виграємо зараз цей телефон, я його передам. І оцей телефон поїде до нашого тата, да, щоб тато наш був завжди на зв'язочку. Але ще мій синочок тримав його в руках, тому це спільна така перемога для нашої родини.
Восьмий крутий заміс лишив чимало вражень. Продовження історії чекайте у наступному випуску новин. Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу Ільдана.